Світосистему слід розглядати як результат і як процес формування глобальної геопросторової єдності, генетичної та функціональної взаємодії. Натуросфери, що охоплює земну поверхню та акваторію Світового океану, включаючи надра, літосферу, атмосферу, гідросферу, біосферу і утворює життєвий простір функціонування людства. Соціосфери, у якій відбувається індивідуальне і суспільне відтворення людини як елемента демосфери. Економосфери, як сукупності відносин, що виникають у процесі виробництва і розподілу благ. Техносфера, яка охоплює взаємодію технічних засобів освоєння життєвого простору з природоресурсним потенціалом території на основі науково-технічного прогресу. Культуросфери, що відтворює культурні цінності та якісні властивості суспільного життя у відносинах міжцивілізаційного діалогу. Політосфери, що визначає суспільні відносини, основою яких є проблема опанування, утримання і використання влади.